Сьогодення без соціальних мереж, переглядів відео в Ютубі зараз важко уявити. Кожен з нас залежний або частину свого життя проводить у телефоні, комп'ютері чи планшеті. І Дмитро не був виключенням.
Oh my God, знову цей будильник. Можна я ще полежу, так вставати не хочу. Капець, ще й трохи школи залишилось, а так ліньки.
Так, ану вставай, скільки можна лежати, пару днів залишилось, а ти вже як Даня вареник, ні туди, ні сюди.
Ну ма, я не хочу нікуди йти. До речі, а чого немає зв'язку? Мої сповіщення не приходять, немає ніякої інформації.
Хотіла сказати, на жаль, ті покидьки вночі знов перебили повністю зв'язок. Зараз вся країна без будь-яких способів зв'язку через інтернет доводиться як у середньовіччі.
Йо-моє, це прийдеться спілкуватися поштовими голубами? Як так? Мені ж їхати до табору, як це буде? Без розуміння, що я і де я?
Синку, зрозумій, такий час, якось перетерпимо, ми сильні, все добре, давай, збирайся до школи. Прокидаючись зранку, Коля навіть не зрозумів, що сталося, наче недавно спілкувалися в інеті, а зараз ніби не знаєш, куди дітись. Поліна також з самого ранку не зрозуміла, що відбувається.
Що це за капець? Чому немає зв'язку? Це треш якийсь, реально.
Дівчина, що таке? Чого ви кричите?
Серйозно, що таке? Та немає зв'язку, не можу ніяк додзвонитись до друзів. А ви взагалі бачили, що відбувається? Ви ж ніби по рації спілкуєтесь з азбукою Морзе.
Ти подивись, яка розумна, у нас теж не працює нічого. Оце ходимо, очима патрулюємо. А ти куди так рвешся?
Та мені треба забрати документи. Завтра в табір їду. Мене не пустять, якщо я їх не візьму їх з собою. Впустіть мене, я благаю.
Вибач, я не можу, всі сервери відключені, зв'язку немає, прийомний день скасували.
О Боже, я зараз трісну від злості. Ого, там намагаються біля парковки знак дорожній розмалювати. Це жах, треба негайно туди.
Так, нікуди не ходи, я зараз біжу туди, розібратись, потім поговоримо.
Біжи, біжи. Вася по житті, Вася в роботі. Ну тепер я спокійно потраплю туди. Але блін, інста все одно не грузить. Ай ладно.
Через відсутність інтернету перебої зі світлом також, тому на вокзалі все відбувалося вручну та вживу.
Шановні пасажири, проводиться посадка на потяг 81 Київ-Ужгород. Нумерація східної сторони вокзалу.
Ой, а підскажіть, куди мені, я до табору, не можу знайти свій вагон.
Значит так, девочка, идешь прямо до конца, там Коля стоїть, це буде твій вагон.
Дуже прошу, підскажіть, а де 21 вагон? Ми заблукали.
Ой, яка банда велика, значить, прямо і до останнього вагона. Там Колян, только вагон не разнесите.
Ой, дякую, ми вже йдемо туди.
Незважаючи через відсутність комунікацій, їм все ж таки вдалося доїхати до станції Карпати.
Ой, так гарно на цьому мості, наші валізи навіть видно.
Там такі неймовірні краєвиди, наче Альпи.
Так, давай зробимо фото на згадку. Та й ходімо наверх, там зараз буде сніданок і розподіл.
Ось так приблизно почались наші перші дні у таборі, знайомство та безліч цікавих емоцій, які поєднували нас.
Так, скільки раз я казала брати ручки, бо не працює інтернет, і в нас все записується тепер.
Та ми мали ручки, ми просто забули взяти.
Знаєте, в мене іноді складається враження, що я сама все для себе розповідаю. Ну є ж путівка.
Та ми все розуміємо, просто важко все записувати, коли нещодавно все надсилалося. Я вже забув, як то тіктоки лайкати і знімати.
Дійсно, довгий час ми без зв'язку, але мені здається, що ми щось вирішимо.
Так, друзі, годі балачок, нам потрібно придумати назву нашої команди.
А як ми це зробимо? Чат GPT не працює, Google також лежить, що робити?
Та давайте разом придумаємо, нащо нам інтернет, колись самі придумували, книжки читали і ніхто не нив.
Ну треба щось таке, що нас об'єднує разом, як ми тут будемо задіяні у всіх активностях і концертах.
Давайте назвемо Зумери. Ми ж якраз покоління Z.
Та ні, краще Альфа, я ось себе вважаю з того часу.
Так, хлопці і дівчата, давайте щось, те, що сподобається усім, а не тільки деяким. Я пропоную ще подумати, бо зараз у нас захід на півгодини, тому давайте збирайтесь.
День, сповнений активністю, підходив повільно до вечора. Команди збиралися на вечірні свічки, але не всі поспішали до корпусу.
Так прикольно милуватись вечірнім заходом сонця, між горами потрохи темніло.
А ти чого тут сидиш?
Та не знаю, якось хотіла трішечки подихати, посидіти самі, і так зв'язку немає, тікток не поюзаєш.
Насправді, з однієї сторони, це класно. Ми так усі почали спілкуватись. За 2 дні майже всі вивчили.
О, я бачу, ви теж тут? Чого сидим тут у пітьмі?
Приєднуйся до нас, теж у темряві сидіти будеш.
Всім привіт, ми теж до вас. Тут на природі дуже вайбово. Я б не проти і тут свічку провести.
І ми тут, походу, реально вся команда.
Я думаю, зараз вожаті теж нас знайдуть тут, бо я розповідав їм про це топове місце.
Народ, у мене виникає дуже цікава пропозиція назватись "Коннект".
Точно. Прикольна ідея. Ми всі так зблизились між собою, незважаючи, що це тільки перші дні.
Я теж погоджуюсь, назва класна, всім заходить, вожаті по-любому оцінять цю фразу, я впевнений.
Я в це не вірю. Ура! Є зв'язок! А значить.
Є Коннект!
Я непритомнію, на колінах ти, буду Сантою, тиша поміж нас, падає земля, голос знаю, що ти вже не моя. Наче злива поглядами рученька чуда, не повірила, через мене змучена вона, ти не віриш у слова, І хочеш бути сама. Чина, дівчина, чина, чина, вона так розлючила, вона цим коханням так змучена. Слова, не хочу розмови, ти знову втікаєш, я знову холону, але хочу побачити знову чарівні ці очі, ти знов мене хочеш. Робиш крок назад, я йду назустріч зараз. Покохай мене, як перший раз, відчуваю, палає поміж нас, а ти зламав все, зламав все мені. Скажи, ми назавжди чи на останню ніч. Дівчина, чина, чина, вона так розлючила, вона цим коханням так змучена. Ей, чуєш, не чіпай, лиш моя гарнюнічка. Вона хоче бути зі мною, їй потрібен лиш вагочина. Моя дівчина, Богом їй дарований, але зараз вона зла, я такий закоханий. Знову залишила, заплутавши думки, я загубив сліди, без неї їде так. Я шукаю шлях, щоб знову її знайти, але розтанула вона. Дівчина, чина, чина, вона так розлючила, вона цим коханням так змучена.